Володимир Півторак – знана людина у нашому місті. Протягом п'ятнадцяти років він очолював міську організацію Української спілки ветеранів Афганістану, працював у військкоматі, обирався депутатом міської ради. Свій дебютний роман «Дорогами Афганістану» шосткинець почав писати ще до повномасштабного вторгнення, проте книга вийшла друком тільки зараз. Як вона народжувалася, автор розповів містянам під час презентації у Шосткинській центральній міській бібліотеці.
Я вирішив написати кілька спогадів в Фейсбуці. Кілька спогадів про Афганістан, і коли була річниця Чорнобильської катастрофи, кілька спогадів про Чорнобиль. І всі ці спогади мої якось люди сприймали дуже тепло і постійно говорили, вам треба написати книгу, щоб ми прочитали все разом це. Я почав задумуватись, почав, ну, ці спогади почали накатувати одна за другою, це коли ти входиш, і воно починає накатувати. Починав невеличкими такими новелами. Я планував, що це буде повість на той час, але коли я вже почав її оформляти, тут вже вийшов роман. Роман в таких новелах.
Розпочалася творча зустріч з хвилини мовчання за тими українцями, життя яких забрали війни, розпочаті Росією. Колоритна природа, національні особливості місцевих жителів, справжня чоловіча дружба, історія знайомства з майбутньою дружиною Зінаїдою – усе це автор описує у своєму романі. Як розповідає Володимир Півторак, удосконалювати книгу йому допомогли люди, з якими він, власне, і проторював дороги Афганістану.
Сюди я запросив на нашу зустріч теж людей, які відіграли роль в формуванні цієї книги і її покращення. От сидить Ігор Емельянович Сабара, будь ласка, Ігор Емельянович, прошу піднятися. Ігор ці книжки виступав консультантом. Тобто я щось запитую, бо ми разом служили в Афганістані, ми в одному полку саперному служили, потім ми разом служили в саперному батальйоні на Прорізні, який служив, ми були командирами роти багато років, командирами рот багато років поряд служили. І потім ми разом працювали в спілці ветеранів Афганістану. І я його запитую, там він коригує щось по часу, по шкалу, шкалі часу, чи там якісь питання. І потім він почав доповнювати, тому що де ви тут прочитаєте, я пишу, тобто я одне, він приходить, розказує те, що я або не зовсім так знав, або не так розумів, я тут дописав те, що він змінив.
Написаний легко, щиро і правдиво, роман прочитується за лічені дні і залишає по собі незабутні спогади. Саме так характеризують книгу «Дорогами Афганістану» ті, хто вже її прочитав.
Я вашу книгу прочитав буквально за три вечора. Настільки правдиво і правильно написана.
Навіть мені самому шкода було. Тому що я служив у Білорусі, у скромному ракетному дивізіоні, але точно такі ж самі були знущання, як і над вами, старшим лейтенантом, якому на півроку затримували присвоєння звання старшого лейтенанта. Ви ризикували своїм життям, але виконували свій обов'язок.
Вона дуже мені сподобалась, написана дуже гарно, то що автора я прекрасно знаю. Ми разом служили, я служив під командуванням Володимира Івановича.
Це мій старшина роти тут на Прорізний.
Дуже герої, де споминаються всі книги, от Ігор Ємельянович Сабара, Василь Іванович Лозня, з якими мені теж прийшлось разом служити. І навіть з тим замінщиком, який у вас їхав, Олексій Гуцуляк, теж ми в саперному батальйоні тут в місті Шостка служили. І дуже приємно, наша служба і дружба осталась на багато років.
Я одна з перших прочитала цю книгу, тому що я прибігла до Володимира Івановича, як тільки побачила її у Фейсбуці. Кажу, хочу книгу. А він сказав, що мені її подарує. Ми з Володимиром Івановичем п'ятнадцять років пропрацювали у громадській організації «Спілка ветеранів Афганістану». Книга дуже цікава, доступно написана. Попри те, що багато епізодів з книги я вже чула за п'ятнадцять років роботи, читати було дуже цікаво.
Прикметно, що роман «Дорогами Афганістану» інтерактивний. На його сторінках розміщені ку ар-коди, відсканувавши які можна переглянути фото з особистого архіву автора або відео тих місць, де Володимир Півторак ніс службу. Про цю особливість книги розповіла дружина письменника Зінаїда Півторак.
Берете телефон, знімаєте ку ар-код і заходите. Получається, чужа, чужа країна, чужа війна. Все понятно, все зрозуміло. Легко дуже чека-, легко дуже читається, ну, дуже гарно. І поки Володя писав цю книгу, я теж читала всі ці замітки. Мені все сподобалось, кажу, треба продовжувати читати, в тебе талант, ти найкращий, все, пишемо. І все, все вийшло, все вийшло.
Для того, аби прочитати книгу Володимира Півторака «Дорогами Афганістану», не обов'язково купувати її. Автор подарував бібліотекам Шосткинської громади п'ятдесят екземплярів свого роману. Доступний він буде як на абонементі, так і у читацькій залі.